Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Строфу за строфою студенти-іноземці Університету Нафти й Газу з Анголи, Гани і Габону декламують поему Шевченка «Княжна». Не просто завчили, а й добре розуміють її зміст, переконують викладачі темношкірих студентів. Саме цей твір вибрали не випадково.
Як ви знаєте, Тарас Шевченко написав цю поему, будучи на чужині. Студенти-іноземці, вони також зараз перебувають в іншій країні, проте, напевно, не одними вечорами вони дивилися на зорю вечірньою і згадували про свою країну, про своїх а, родичів та друзів.
Шевченко легко вчиться як українцями, так і іноземцями, кажуть викладачі. До цих читань студенти готувалися два тижні. Шевченківські мотиви вловили відразу. Єдине, що довелося відшліфовувати – інтонацію та вимову.
В Анголі я не чув про Шевченка, але коли я приїхав в Україну, я вже чув про Шевченка. Я знаю про його вірші. І я також знаю, ми зараз святкуємо двісті років від дня народження Шевченка.
Тарас Шевченко – це відомий поет, і ми, ми вивчили його, його поема на Україні. Це дуже цікаво. Важко, але ми, ми, ми будемо говорити найкраще.
Незвично, зате екзотично. Ті, хто прийшов, почули гайдамаки Шевченка португальською. Переживання поета передалися і темношкірим хлопцям. Рядки читають надто емоційно.
E tudo passa e nada termina. De onde veio e para onde vai? Nem o tolo e nem o sábio, nada disso sabem.
У такий спосіб Музей мистецтв Прикарпаття розпочав цикл заходів до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Водночас відвідувачам презентували графіку. шістдесят робіт понад двох десятків найбільш відомих українських майстрів офорту та гравюри поділені на два цикли. Одні – відображення життя поета, тих місць, в яких бував, інші – ілюстрації до його творів.
І Данченко, і Дерегус, і Куткін, і Пащенко, і Гінзбург, Глущук. Все це є оригінальні друки, тобто, щоб не думали, що це є фотокопії, це є оригінальні друки, які виконані художниками в такій техніці, як офорт, ліногравюра, кольорова ліногравюра і літографія.
Тим часом студенти-іноземці пообіцяли вдосконалювати українську і надалі. Можливо, до Великодня підготують веснянки та гаївки.